Науковий пікнік, який уже в дев'яте відбувався у Луцьку, щоразу набирає популярності і збирає усе більше відвідувачів. Чим дивували і як заохочували дітей до навчання та науки цього разу, далі в сюжеті.
Театральний майдан міста Луцька став ідеальною локацією для проведення наукового пікніку. Кожен, хто проходив повз центр міста, мав нагоду долучитися до науки, стати учасником цікавих експериментів, майстер-класів, пізнавальних вікторин, отримати призи та подарунки.
Ми прийшли сюди, щоб заохотити дітей, ознайомитись більше з нашою спеціальністю, це з бізнесом, з економікою. Хоч вони ще й малі, але хоча б дати їм якесь поняття, щоб вони вже в цьому розумілися.
Ви вже в чомусь розумієтесь?
Ну, першу медичну допомогу дивилися, як робити.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Медики також показували технічні засоби, за допомогою яких відновлюють пацієнтів.
Тут є представлені апарати зовнішньої фіксації. Ми їх використовуємо для фіксації переломів кісток поранених бійців. Також є елементи протезів, які використовуються для протезування колінного та кульшових суглобів.
Для відвідувачів облаштували локацію, пов'язану з природою. Як тобі подобається?
Подобається.
Що найбільше?
Оце.
А ким будеш, як виростеш?
Дослідником.
Нам в школі сказали про цей захід, що сьогодні буде, того ми його відвідали і дуже вдячні, бо дуже цікаво. І кавою малювати, і показували різні обладнання. Ну, Ігор в захваті. Дякую.
Скажіть, будь ласка, як вас звати? Мовчіть, можливо, ви скажете?
Його Степан звати.
Степан?
Так.
Хто це, що це?
Це мадагаскарський таракан.
Він може оселитися на кухні нашій?
Звичайно, якщо ви візьмете одненького з собою, їх буде безліч.
Дякую, ми візьмемо. Також на науковому пікніку діти могли змогу приміряти рятувальне спорядження.
Важкий дуже.
Як на відчуття? Скільки кілограм?
Кілограм 18-20.
Як кажуть, доки сам не спробуєш, не дізнаєшся. Скажи, будь ласка, не боляче сидіти там? Вставай швиденько, швиденько.
Ні, не боляче.
Не боляче?
Бо якщо багато гвоздей, то не боляче. Якщо один, то буде боляче, тому що він один і він вциклиться, а це як просте дерево стане.
До організації наукового пікніка долучилися Волинська обласна мала академія наук, Центр позашкільної освіти Волинської обласної ради, два луцьких національних університети, Луцька міська рада та фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Діти, зокрема діти, знають дуже багато про те, наприклад, фізика, хімія, біологія, тобто і можуть визначити напрямок, куди вони хочуть іти, що робити далі, в подальшому житті. Ну і якщо організатори таке допомагають, наприклад, університетам, різним факультетам показати це, то вони молодці, це реально подяка.
Про реалії сьогодення нагадувала виставка речей воїнів з Бахмута, Херсону, Лиману, Куп'янська. Кожен бажаючий прямо тут міг допомогти нашим військовим.
Пан Віктор нещодавно з внуками приїхав з Запоріжжя.
2 тижні як приїхали, знімаємо квартиру. І от тут в школу пішли 2 тижні назад, 10 днів. І от зараз, так сказати, гуляємо. А там нас бабахає, прилітає, тому ми тут.
Організація такого заходу потребує чимало зусиль людей, які не байдужі до виховання дітей та процвітаючого майбутнього нашої держави.
Дякуємо молоді, яка навчається в Україні, яка вибирає наші освітні заклади, бо без них немає освіти, немає майбутнього. Дякуємо тим, хто сприяє освіті, дякуємо благодійникам.
Дуже приємно, що долучається дуже багато і навчальних закладів, і закладів позашкільної освіти, Мала академія наук. І, звісно, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з радістю допомагає в організації проведенні таких заходів, адже розуміємо, що наші діти дуже талановиті, і їм треба просто іноді трішки підказувати той шлях, цікавий шлях, корисний шлях, правильний шлях, який приведе їх до успіху в майбутньому.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.